Друзі, хотів я вам показати іменно інвертор. Дивіться, більшості детальніше. От дивіться, в мене електростанція вісім кіловат, акумулятор виходить три кіловатний. Е, поставив собі іменно отаких во два е, ватметра. Зараз вам детальніше більш покажу. Отакі поставив собі ватметри лічильника і тут ще один. Це в мене виробітка всього-навсього за півтора дня. Вчора в третій годині включив, отут показує сорок три кіловати після інвертора. А тут показує двадцять вісім кіловат, які іменно прямує в інвертор. Типа це вхід, а це іменно вихід. І хотів я вам іменно розказати більшості детальніше. У мене стоїть п'ять панелів по чотириста десять ватт. Сам інвертор як працює? В нього підключені сонячні панелі. До нього поступає сонце, наприклад, там, наприклад, є, є в мене два кіловати образно. Із двох кіловат, наприклад, як в нас акумулятори заряджені, все повністю заряджене, воно нікуди не дівається. Щоб ту електрику, яка в мене на даний момент є, я її використовую, зараз я вам покажу. От дивіться, переконатися, що ви, то є чотириста десять п'ять штук. От, я, от як в мене система працює. У мене стоїть отакі розетка Wi-Fi. Я собі придбав в районі триста гривень. І е, як в мене воно працює? Наприклад, в мене сонячний день, акумулятори заряджені, енергія вже нікуди не йде. Щоб я її максимально використовував, в мене стоїть, наприклад, лічильник, показує, що іменно за два дня взяло шістнадцять кіловат. А коли в мене стояло, е, іменно стояв лічи, не стояло типу лічильника, а стояло типу напряму, іменно не включалося в таймер, то виходило набагато більше. Як в мене це все працює? Цей лічильник включає з дев'ятої по шосту вечора. І, наприклад, коли в мене є надлишки, воно все іменно пхає в отакий бойлер. Отакий в мене бойлер стоїть, бойлер в мене сто шістдесят літрів і надлишки я пхаю сюди. Бо коли, наприклад, система повністю заряджена, акумулятори заряджені, воно нікуди не запхає, повністю просто висить в повітрі. Що, наприклад, ту надлишки електрики кудись дівати, я їх просто пхаю сюди в бойлер. Тен стоїть в мене на півтора кіловата, як не дивно. Він все працює, да, набагато довше гріє. Казали, що буде взагалі не гріти. Але я розрахував, що мені в районі там чотирьох годин і таку бандуру велику сто шістдесят літрів нагріває. І ще я іменно собі зробив, що цей лічильник ще включає іменно в е, ввечері, там, наприклад, не ввечері, а рано, там з години п'ятої до години сьомої, там підігріває, бо бойлер занадто великий, щоб принаймні була температура. І в мене економія в два рази, представте, що вперше було дванадцять кіловат, а тепер в мене виходить кіловат шість в сутку.
Так що, друзі, відповідь ще раз на ваше запитання. Е, електрика, яка іменно як заряджений у вас акумулятор, заряджене, ну, типу, нагрузки у вас ніякої нема, наприклад, там триста ват, то сонячні панелі, наприклад, вони можуть віддати п'ять кіловат, то вони будуть віддавати так триста-чотириста ват, щоб іменно е, заживити сам інвертор і чуть-чуть під, підтримувати заряд акумулятора. І я ще іменно зробив, як я себе ще настройки зробив, може комусь взагалі буде дуже інтересно, але я б хотів більшості вам показати. В мене, в, як взяти, наприклад, дванадцятий пункт, відкриться, це в мене Анерн, в дванадцятому пункті я собі поставив, зараз вам більш детальніше покажу. Ні, не дванадцятому, в дванадцятому пункті поставив сорок шість. При сорока шести вольтах в мене відключає іменно від сонця. Ще оставлю малесенький резерв, в разі чого, коли взагалі світло пропаде, іменно я собі так е, зробив, що типу ще якийсь був резерв. А це максимум, доки заряджає іменно від сонечка. От, п'ятдесят вісім. Я собі так іменно все настроїв, зробив, типу, в мене в шістнадцятому пункті, зараз я вам покажу, як в мене є. В шістнадцятому пункті в мене стоїть нуль п'ятдесят. От, нуль п'ятдесят для того, щоб акумулятор заряджався іменно від сонця якраз в таку погоду. Так що в мене отакий інвертор. Отак він в мене працює на даному моменті. Акумулятор підзарядилося до сорока восьми, він зараз не буде працювати, ще там осталося там вечір, ну там дозарядить. І система починає працювати іменно в такому режимі. Зарядив акумулятор в день, акумулятор заряджений, надлишки просто кидаю в цей бойлер. Так що, друзі, дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.